Бебі Бон.
Береш гребінець і проводиш униз. Отак.
Так, але нащо?
Щоб вичесати з волосся ковтуни.
А якщо мені до вподоби ковтуни?
Мені не до вподоби твої ковтуни.
Ну, тоді в моєму волосі їх немає.
Доведи, дай-но я тебе розчешу.
Ні за що!
Вернися, все одно дожену. І я хочу волосся. Привіт!
Можу позичити хутра.
<laughs> Ні, дякую. Я хочу справжнє. А ходімо в модну перукарню.
Я знаю одну дуже класну. Вона у місті.
У, але місто це ж дуже далеко.
Ні, якщо ми поїдемо.
Вперед до гри, шукаймо радість у житті, стрибай, злітай. І у що ти захочеш грай, і всі наші мрії справдяться. Хай де ми є разом поряд ти і я вперед до гри прямуємо ми.
Погнали!
Я за тобою. Врум, врум, ми їдемо у місто.
Газуй, дорога зовсім чиста.
Ми доїдем з вітерцем, що лоскоче нам лице. Врум, врум, вітаємо у місті.
Дім здіймається до хмар, в місті шумно, не на жарт.
Я собі малям здаюсь, але з Теді не боюсь.
Газуй, навчились ми водити.
Врум, врум, щоб зачіску зробити.
У селі інакше все, з містом і не порівняєш. Є тут все, чого бажаєш. Газуй, вітаємо у місті.
Хочу таке волосся.
Гаразд, сідай сюди. Ми з Бертою будемо твоїми стилістами. Зараз принесу волосся.
Ура!
Гей, як ти думаєш, це чи те? А може оте?
Матиму такий же вигляд, як Карла і Конрад.
То який колір ти вибереш? Є рожевий, бусковий, червоний і синій.
Я хочу всі кольори.
Що ж, це чудово. А яку зачіску?
Довге волосся.
Твоє бажання – наше стилістичне втілення. Ах. Ах. М. Ідеально.
М.
М, Що скажеш? Тобі подобається зачіска?
Я не знаю.
Спробуймо ще. Ми хочемо, щоб тобі сподобалося.
М, м, м. О, я люблю себе.
Та що ж ти робиш?
Я люблю себе такою, якою я є.
О, <laughs> Еммо, це чудово. Але що ми робитимемо із усім цим?
Думаю, я маю ідею. <laughs> Так, тобі дуже личить.